Доброго ранку.
Ти мене чуєш?
В Донецьку зараз відбувається блокування двох адміністративних будівель. Це будинок Служби безпеки України і будинок, де знаходиться Донецька обласна рада і Донецька обласна державна адміністрація. Навколо центральних входів в ці будинки люди виставили шини та всякий там брухт, щоб, ну, у вигляді барикад таких, і готуються до штурму. За нашою інформацією, у середині оргкомітету чи координаційного комітету, який зараз керує е, будинком адміністрації, там є певний розкол, частина людей не хоче знаходитись е, в будинку і відходить, частина хоче залишитись і продовжувати е, окупацію будинку. Але е, це не заважає міліції щось, ну, якісь рухи робити. Так, наприклад, навколо квартал навколо будинку адміністрації і квартал навколо будинку ес бе у перекрито рух автотранспорту. І що саме цікаве, як коли зупиняє ця машина і водій питає про те, що відбувається, даїшники відповідають, та там правий сектор засел, сидять, от ми нікого не пускаємо. І Донецьком йдуть чутки, що саме правий сектор захопив будинки адміністрації ес бе у, хоча це, ну, це не так, звичайно, що це люди з площі Леніна, які виступали за проведення референдуму щодо приєднання України, Донецької області до Російської Федерації. Крім того, мені повідомили, що є меседж від Катерини Губарєвої, це дружина Павла Губарєва, яка знаходиться зараз в Росії, і за їх даними вони відмовляються від того, щоб виносити питання на референдум щодо входження Донецької області до складу Російської Федерації, а лише щоб був референдум з приводу надання Донецькій області більше автономії, більше автономних прав і так далі. І це в цілому це відчувається за риторикою на пабліках і в, на офіційних сторінках людей, які називають себе «Народне ополчення Донбасу».
Олексій, а багато там людей біля цих будівель і всередині? Кількісно, скільки їх?
За нашими підрахунками, на площі Октябрьська, це якраз перед будинком адміністрації, там, там е, максимально, що може знаходитись, це шість тисяч осіб. От е, ми зараз порахували, скільки там приблизно десь двісті осіб було станом на дев'яту ранку. А біля ес бе у взагалі людей дуже мало, там в основному барикади, е, і за цими барикадами декілька десятків людей. Може, зараз щось змінилось, тому що я годину тому там був на цих двох об'єктах, але я не думаю, тому що А, ну, тому що активність місцевої територіальної громади щодо подій, да, в понеділок, е, вона дуже низька, і люди просто йдуть на роботу і займаються своїми справами.
Тобто я правильно роз-, а, хочу показати, до речі, картинку, як виглядають ці барикади. Я так розумію, все доволі серйозно, там колючий дріт. От про-
Ну, це зараз ми на нашому твіттері дали, можете знайти у нас на твіттері.
Та-та, от ми, власне, там, там колючий дріт, якісь ящики, щось таке.
Да, ну, мотлох, там брухт і меблі були використані. І ми ще помітили, нам читачі присилали інформацію, прям от фотокартка, як КАМАЗ їде містом, і в ньому шини погружені, тобто централізована, централізований підвіз був а, цих шин до адміністративних будинків ес бе у та а, облдержадміністрації. До речі, сьогодні мені повідомляли, що сьогодні для державних службовців в установах і в райрадах, і в райвиконкомах міста Донецька оголошено короткий день, щоб люди могли е, безпечно е, піти додому в разі якихось там заворушень біля цих будинків. І е, Ворошиловська районна рада – це центральний район міста Донецька, і будинок її знаходиться прямо на площі Леніна. Там же в цьому будинку знаходиться і телеканал «Донбас». Вони, я щойно розмовляв з директором телеканалу, він каже, що посилено, значно посилено охорону і будинку, і входу до телеканалу. Щодо ситуації на обласному державному телебаченні, то там дуже величезна територія, яку важко контролювати, і люди, і, ну, будь-хто може пройти через забор, і охорона просто, ну, може не помітити цього. І там дуже велике, ну, ви знаєте, що обласна державна адміністрація – це такий монстр, і у них такий самий монстр, е, телерадіокомпанія, і будинок у них такий самий монстр.
А то я, тобто я правильно розумію, в облдержадміністрації, в ес бе у там кількасот, по кількасот людей сидить, оцих такі, які захопили, вони забарикадувалися. Міліції там, і, і туди, власне, сьогодні в понеділок не можуть потрапити ті, хто там працює. Правильно я розумію?
Ні, не можуть потрапити. Співробітники облдержадміністрації сьогодні на роботу не вийшли. Щодо співробітників ес бе у, ну, щоб ви уявляли, в Донецьку ес бе у – це не просто один будинок, це цілий квартал будинків. І вони між собою там таємними якимись ходами перехрещені і так далі. Тобто ці люди, які захопили будинок ес бе у, вони, ми так вважаємо, що вони контролюють лише, ну, я не знаю, там відсотка два, можливо, ще й менше того будинку.
Мгм.
А щодо інших будівель, то вони, я думаю, працюють в штатному режимі. Але, ну, звичайно, нам про це не повідомляють, тому що це є таємниця, наскільки я зрозумів.
Мгм.
Там є також повідомлення на пабліках е, е, Народного ополчення Донбаса про те, що е, А, в Луганську, да, захопили цю оружейну комнату, а наші тут місцеві, вони проводять ревізію документів ес бе у. Але це дуже дивно, тому що документи ес бе у, вони знаходяться у спеціальних сейфах і в спеціальних сховищах. І туди просто так потрапити неможливо.
Ну так.
Тобто це все, мені здається, певні такі елементи інформаційної війни.
А міліції там багато? Ти казав, що кількасот людей, які захопили будівлю обласної адміністрації, а міліції там багато, як вона на це все реагує?
Міліція зараз, ми бачили фотографії, як з офісу обласного У М В С від'їжджали декілька автобусів з людьми. Ми не знаємо, куди, можливо, і туди, в сторону Октябрьської площаді, може на Щорса, до речі, Щорса, де знаходиться ес бе у. І е, е, міліція є, вона чергує, також чергують е, даїшники, але міліції не дуже багато. Тобто той контингент, який там і був, і в тому числі внутрішні війська, які вже місяць, може, там знаходяться, а може і більше, вони так і залишаються там знаходитись, але вони поки що ніяк не реагують на те, що відбувається.
Тобто виганяти ніхто не збирається цих людей?
Ну, поки що не збираються, ні. І там ми, до речі, помітили таке цікаве, що люди користуються особистими речами чиновників, вони позаходили до їх кабінетів, і ми бачили, як там іменні каски чиновників, знаєте, такі каски шахтарські, просто коли чиновник їде на шахту кудись, їм спеціально ця шахта робить таку іменну каску, там Іванов, Петров тут пишуть. І оці, <laughs> ті, які захопили будинок адміністрації, вони зараз ходять в цих касках з прізвищами цих чиновників. І здається, що це саме ці чиновники ходять, хоча, звичайно, це не так. Тобто до особистих речей зараз доступ у них є, і вони цим, я так розумію, активно користуються. Більше того, там є доступ до комп'ютерів. Ми дізнавалися у співробітників держадміністрації, чи є там хоча б паролі на тих комп'ютерах. Ну, вони кажуть, що є, але загроза розповсюдження персональних даних, які зберігаються в обласній державній адміністрації, існує.
Добре, дякую дуже, Олексію. Думаю, що сьогодні впродовж дня не один раз будемо чутися і бачитися.